Поле наступне за цими деревами, за цим полем є. Слідуюче, оце я шукав там церкву. От хочу показати вам трошки обстановку там. От. До кінця поля доходити, тече річка. Е, мінус тут великий, дуже багато мусору. І з моєю оцією катушкою тут потрібно буде майже все купати, вона на це все реагує. Дискримінація, звичайно, не така, як би хотілося, вона велика. А, бачите, дивіться, отут, я не знаю, чи це кераміка, от, щось лежить. Таке от. Що це є? Так, в мене щось таке незрозуміле. По В Д І двадцять шість, двадцять сім. Щось в грудці. Я думав, ну, з таким В Д І це має бути щось велике. Середнє, більше середнього. Так, але я бачу, що воно невелике, і це може бути алюміній. От. Можливо, це навіть гудзик. Так, давайте будемо дивитися, що це таке. Або медальйончик. О, медальйончик точно. І він, напевно, алюмінієвий, тому що, кажу, повторюся, В Д І було високе. О, алюміній. Ну, я такого точно не знаходив. Рікордо. Так, Рікордо ді. Далі не бачу. Рікордо на пам'ять. Ні, такого немає, немає, друзі. В принципі, цікавий. Алюміній. Показую вам наступну монету, дивіться, половина, частина. І це шість безо або шість сольдо. Так, ну це Республіка Венеція, дивіться, і теж стан був. Був, була би ціла, стан гарний, дивіться, все читалося, би видно. От дорога, про яку я вам говорив. Ну, це моя версія, можливо, це і просто канал, не знаю. Але, як на мене, це могла бути дорога старенька. На цій стороні ще соя. Не знаю, чи її будуть збирати, чи вона так і залишиться.
Там можна би було походити ще, але думаю, воно буде незручно. Зараз вам що хочу показати. О, такий гудзик. Гудзик без надписів, без нічого, з вушком, але ну такий. Нічого особливого. Оце поле, де я ходив перед цим, я вийшов, більше там знахідок не було. А я зайшов тут на сусідні. А тут такі, бачите, якісь такі підйоми, такий рельєф цікавий. Але я знаю, що тут відбувалися. Отут там вище були бої по Першій світовій. Я був там і не тільки. Є. Ну, одним словом, тут багато вже народу походило. двадцять три, двадцять три В Д І. От дивіться, є монета. О, по розмірах вона мені нагадує Вікторію Мануеля. десять центезимів. Не знаю, який в неї буде стан. А може це і не вона. Ну, така досить велика. Так, не знаю, чи ж вийде. Що на ній зображено. Може бути ще й Франція Наполеона третього, як не помиляюся. Це дуже... Так, хтось до мене дзвонить. Так, перериваю ефір і, можливо, її відчищу, вам покажу обов'язково. Не знаю, хто це. Наступна або монета, або медальйон. Я не знаю, що це. Якщо це монета, то думаю, що вона по Риму. Або медальйон. А може період Республіки Венеція. Бачите, написано, все видно. Тут, можливо, отут було вушко і воно зломане. Не знаю. Ну, я більше схиляюся до медальйону, але хто знає. Ну, якщо цей медальйон, то він дуже старенький. Я таких навіть не знаходив. Я вам хочу показати отаку пломбу. Я думаю, вона також буде старенькою, їй років багато.